Вітаю, друзі! Сьогодні я розкажу вам про державну зраду, котра офіційно підтверджена американською стороною, як Каміла Гарріс, в тому, що видання «Таймс» опублікувало статтю, відповідно якої це показує, що Володимир Зеленський знав про вторгнення, знав, що вторгнення буде 100%, але нічого не зробив. Тому, ви знаєте, це просто вже показує всьому українському народу, навіть американці кажуть, що дивіться, ця людина, я мала з ним розмову, я казала, що це буде 100%, готуйся, мінуй, а роби, щоб не було, щоб вони боялися, щоб вони не зайшли так швидко. Ви ж розумієте, що через там менше ніж добу вони вже були на Новій Каховці, вже були в Херсоні. І Каміла Гарріс, вона мала велику розмову з ним, але він, як і тоді, просто вдавав йолопа. Але він не йолоп, він розумний. Але, знаєте, вдавання йолопа не звільняє від відповідальності. В даному випадку це державна зрада. Державна зрада для нього і його дефективних менеджерів. Тому що ця ситуація, котра зараз сплела, це чорна мітка. І я просто хочу пояснити, в чому справа, що американці не можуть приїхати на Банкову там спецназом, як Рембо чи я не знаю. Вони не можуть так зробити. Вони за нас ніхто нічого не буде робити. Але Каміла Гарріс просто вже, показала, сказала, дивіться, ця людина, вона є співучасником тих злочинів, котрі трапилися в Бучі. Ви скажете, як міг там гвалтувати неповнолітніх Володимир Зеленський? А він дозволив зайти цим гвалтівникам. Він в ОПГ, він на російській стороні. Коли він розмінував ті Чонгар, розмінував північ, що вони колонами по 60 кілометрів пішли. Він є співучасник цих злочинів, котрі трапилися в Бучі, в Ірпіні, в Маріуполі. Ці солдати, котрі зараз вже нема. Замість того, щоб розвертати ракетні програми, він звертав їх. А тепер Каміла Гарріс каже, дивіться, я мала розмову, це такий просто Нагадування українському народу. Не дивіться на ці телелохотрони, мудофони, котрі показують, ваш ворог знаходиться на Банковій. І він дав наказ розмінувати. Він дав наказ розвести. Він дав наказ міняти генералів під час війни, відповідно, Залужного. Він дав наказ, щоб дестабілізувати країну. Щоб, наприклад, Кулеба зараз, котрий був в Китаї, і там китайська сторона сказала, що він підтримує Китай, що його політики щодо Тайваня, це типа підтримувати диктатуру проти свободного Тайваня. Це все на каналі, тут все є, на моєму YouTube каналі, тут я все розказую, кожен аспект. А зараз Каміла Гарріс каже, от я попереджала, і він винуватий в тому, що зараз трапилося. Це імпічмент. Імпічмент Володимира Зеленського і його дефективних менеджерів. Підтримай мене вподобайкою, поширенням цього відео і також лиши свій коментар. Все буде Україна. Слава ЗСУ!